Вудки Херабуна знову в наявності. Вони є в довжині 450, 540 і 630 см. Довжину перевіряли, все співпадає чітко. Показую, дивіться, яка класна якість. По-перше, чехол такий у них іде, він тянеться. Вудки легенькі, це модель 540 см. Тест 10-30 см, матеріал карбон. Таке класне виконання. Реально дуже круті вудочки. Коннектор тут буде вже запаяний в сталь, щоб нічого не спадало. Тут робимо петлю і через петлю прив'язуємо нашу оснастку. Вудки легкі, міцні. Хто вже отримав, дуже задоволені. Відгуки тільки позитивні. Це довжина у нас 5,40, дивіться, така товщина, ну як мізинець мій. Класні вудки, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.